А це в нас новинка, на яку довго, дуже довго чекали. Це в нас новий Toyota Land Cruiser Prado двісті п'ятдесят двадцять четвертого року. Якщо чесно, вперше побачивши його передок, мені здалося, що Toyota приліпила свій шильдик на Land Rover Defender або якимось дивним чином об'єдналась з Fordом і зробили ще один Bronco. А ось задня частина, вона дуже сильно нагадала мені четверте покоління Mitsubishi Pajero. Якщо ви зі мною згодні, одразу напишіть свою думку в коментарях. А взагалі сам цей всюдихід старомодний, трошки незграбний, проте брутальний і дуже незвичайний. Порівняно з сучасним моделюванням, як ви можете бачити, саме такі почуття з'являються, коли вперше його а, бачиш. Так, цей офроудер несе в собі дух предків та стиль минулих часів, але при цьому доволі технологічний. От бачите, навіть наскільки бережно його відбивають від пилу. Давайте подивимось на нього по колу і одразу поговоримо про комплектації даної моделі та екстер'єр. Взагалі комплектації у нас три. Найпростіша називається тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім Edition. Наша, яка ось просто перед вами представлена, це комплектація Land Cruiser. Вона виконана в дусі еф джі шістдесят два старого крузака, що випускався з середини по кінець вісімдесятих. І я впевнений, що саме ця комплектація буде найпопулярніша. Тут два і чотири літра гібридний двигун, зовсім інша лазерна оптика і складові бампера. Зовнішній вигляд цієї комплектації значно відрізняється від інших, і на перший погляд може навіть здатися, що це інший автомобіль. І, звичайно, буде найлюксовіша версія з представлених, це First Edition. За словами Toyota, таких буде всього лише п'ять тисяч одиниць. Але сьогодні ми говоримо просто про комплектацію Land Cruiser. Бачимо, що доволі брутальний передок, ми вже його подивились з усіх сторін, і, звичайно, сам екстер'єр, нагадаю, буде залежати від обраної вами комплектації напряму. Також бачимо, що в нас позаду те, про що я говорив, що він реально нагадує Mitsubishi Pajero четвертого покоління. І зараз давайте поговоримо про взагалі інтер'єр та складові технологічні даного автомобіля. За стандартом у всіх комплектаціях передбачено пакет системи безпеки Safety Sense три нуль, адаптивний круїз-контроль, автоматичне гальмування, ось такі шильдики Toyota, поки я вам розповідаю, також вони повністю всюди видніються, тому що а, бренд заявив про себе а, гучно. Так, продовжимо про систему безпеки. Утримання в смузі, контроль сліпих зон, управління світлом фар, розпізнавання дорожніх знаків, все це в автомобілі є. Давайте поглянемо на інтер'єр. Бачимо, що в нас тут шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, вони також оснащені підігрівом, вентиляцією. Екран в нас трохи більше, ніж в звичайної версії, він дванадцять дюймів. Безліч взагалі сучасних технологій, позашляхових фішок. Всі комплектації, як і ця, оснащені цифровою панелью приладів, сенсорним мультимедійним екраном, і обивка салону тут реально хороша.
Ось самі можете бачити, де теж, до речі, багато місця, багато відсіків для ваших речей. Все тут продумано, хороші бокові підтримки на сидіннях. І давайте подивимось на задній ряд. Його тут також вдосталь, він йде диваном. А, так, і саме багажне відділення. Багажного відділення також вистачить на те, щоб подорожувати не тільки по місту, але й поза ним. І в цілому, друзі, Land Cruiser Prado двісті п'ятдесят двадцять четвертого року – це хороша новинка, брутальний позашляховик. Мені він досить таки подобається, високий кліренс, прохідність тут потужна. Prado, безперечно, здивував своїм новим зовнішнім виглядом, підкорив увагу всієї світової автоспільноти і, думаю, вас він також не залишить осторонь, це сто відсотків. А тепер про найголовніше, про ціни. Стартова ціна в США на дану модель від п'ятдесяти п'яти тисяч доларів, але, звичайно, що з податками і з націнкою від дилерів вона буде більше. Про це ми ще дізнаємось. А от якщо ви хочете бути в курсі всього з приводу новинок, то, звичайно, переходьте та підписуйтесь в наш Instagram і точно все будете знати.